Добре.
В Днепре первый раз купаемся, поэтому нормально, огонь.
Лучше бы мороз был. Без мороза не годится.
Хороша водичка. Почав десь з 16-го року і так не можу зупинитись.
19 січня українці відзначають свято Водохреща, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Вода, яка освячується в цей день, найбільша святиня, здатна зцілити душу і тіло. Одним з головних святкових обрядів є купання в ополонці. Хоча традиційних морозів цьогоріч не було, біля Дніпра зібралося чимало кременчужан з намірами зануритися у річку.
Холодно. Почав залазити, вітер почав дуть. Це за всі мої гріхи, мабуть.
Хороші враження. Водичка хороша, тепла та очиститься від всіх гріхів.
Дуже класно. Тільки погано, що мороза немає.
Холодно. Ні, ну я давно просто не ходила. Ну, вода по сравнению з температурою на вулиці дуже холодна. А так, так, хорошо.
Просто неимоверный, ребят. Как будто снова родился.
Хрещення – особливий обряд для всього християнського світу. Під час нього відбувається очищення людини від зла та процес її єднання з Господом.
Крещение надо обязательно окунуться. С мыслью, чтобы Бог помог, мир чтобы настал скорее.
Враження дуже добрі, дуже чисті. Нехай буде мир для всіх.
Супер!
Отлично. Поначалу страшно, но когда выходишь, все болячки рукой сняли. Наш народ непобедим.
Навіть чотирилапий не витримав та побіг у воду разом з людьми. Були сьогодні на березі Дніпра і новачки, і ті, хто регулярно практикує зимові купання.
Щоб здоров'ячко прибавилося. Водичка отлична, погода прекрасна. Перший раз.
Як вам враження?
Отлично.
Чудово. Купаємося через день, тричі на тиждень, по 5-7 хвилин, по 10. Здоров'я поправляємо, імунітет укріпляємо. Взагалі класно.
Я занурююсь 20 років. Це дуже корисне. Це на благо нашої батьківщини. Все буде Україна.
Я всіх вітаю з хрещенням Христовим, Господнім. Усім бажаю здоров'я міцного, миру нам, перемоги. І передаю привіт нашим слов'янцям з Донецької області. Тримаємося разом, все буде добре.
До традиційного занурення долучилась і кременчуцька пресофіцерка.
Під звуки сирени ми всі повинні розуміти, що все в нас буде добре. Ми разом. Всіх зі святом.
Безпеку у воді забезпечували комунальні рятувальники Кременчук Аквасервіс та працівники ДСНС. А за порядком на суші спостерігали працівники правоохоронних органів та медики швидкої допомоги.
З самого ранку слідкуємо за правопорядком. Загалом і на лінію 102 не допущено будь-яких правопорушень. Все добре, люди підготувалися, всі з позитивним настроєм.
Вітаємо з великим християнським святом. Бажаємо, щоб тіло і душа, умиваючись освяченою водою, наситилися здоров'ям та легкістю. Нехай Господь завжди допомагає і оберігає вас.
Слава Україні!
Валерія Лисенко, Артем Ребров, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.